З переохолодженням. Вони доправлені в лікувальні заклади і відповідно їм надана допомога. Сьогодні зранку поступило повідомлення за адресою вулиця Київська, 5, знайдено також потерпілого без постійного місця проживання. Особа загинула внаслідок переохолодження. Якщо то можемо розглянути питання про розміщення мобільного пункту обігріву традиційно, так як було попередні роки, на території парку Шевченка напроти податкової, і забезпечити обігрів, якщо будуть прогнозовуватися далі зниження температури, щоб могли надати допомогу особам без постійного місця проживання, які потребують цієї допомоги. Внаслідок сильних холодів залучити Червоний Хрест, також волонтерів.
Значить, давайте я сьогодні підготую на вас звернення і відповідно доручення, що просимо розмістити пункти обігріву, нам забезпечити харчування, так як ми це робили традиційно через управління соціальної політики, і звернення до Червоного Хреста, щоб надати також волонтерів якісь логічні допомоги.
Соцзахист.
Тобто пункт обігріву буде знаходитися традиційно, там, де знаходиться завжди, на початку парку Шевченка, на межі з вулиці Березки.
Сергій Віталійович, доповнення до цього. Це не тільки пункт обігріву для бомжів, але й пункт обігріву для нас з вами, для громадського формування охорони правопорядку, для військових службовців запасу, щоб ми мали де. Так.
Відповідно, коли будуть проходити патрулі, побачать осіб, які без притулку, без захисту, зможуть їх направити туди для обігріву, для чаю напоїти і гарячого.
Ми людей.
Якщо буде термінова ситуація, людина буде на Барнякому, на Дружбі, на Сонячному масиві чи на Східному, ніхто не буде вести, звичайно, сюди. Але ви знаходитесь біля опорних пунктів, які погріваються, які в нормальному стані, можна завести туди, звідти вже направити його чи в лікувальний заклад, чи туди, куди це буде потрібно. Ви читали?
Так.
Ще дозвольте до що по пунктам обігріву робили минулі роки на даний лікувальний заклад одну кімнату спеціально для обігріву, тому що неможливо зробити приміщення обігріву з цього місця. Де найбільш лікувальний заклад, тут спеціально виділялася там одна палата чи одне якесь приміщення, де було саме цей пункт.